Так, як видалити повідомлення у Viber, якщо ми, ну, відправили його вже, але не хочемо, щоб воно було прочитане? Поки є такий статус "доставлено, але не прочитано", можна його видалити. Значить, потрібно натиснути на повідомлення і вибрати "видалити для мене" або "видалити для всіх". Видалити для мене — це повідомлення забереться з нашої переписки. Тобто в людини воно буде в переписці, в нас воно не буде. Щоб видалити його повністю, потрібно вибрати оцей варіант "видалити для всіх". Так. Все, повідомлення буде видалено з переписки і вашої, і переписки тої особи. Якщо це встигнути зробити до статусу "переглянуто", то особа не прочитає це повідомлення.